Привіт, ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо тортик без духовки. Все легко, все просто. Беремо сметани двісті грам любої жирності, до сметани додаємо цукор за смаком. Я буду додавати сто п'ятдесят грам, беремо вінчик або ложку і ретельно це все перемішуємо, Цукор, щоб цукор гарненько розчинився у сметані. Така має бути ріденька маса. Рецепт з доступних інгредієнтів, все таке простесеньке і дуже-дуже смачнесеньке. Дивіться, ось така рідесенька маса має бути. Тепер дивіться, додаємо борошна приблизно триста п'ятдесят-чотириста грам, плюс-мінус, будемо зараз бачити. Друзі, в мене борошна пішло триста п'ятдесят грам, п'ятдесят грам у мене залишилося. Дивіться, але побачите, може комусь піде і чотириста. Зараз покажу, яка має бути структура тіста, будете собі орієнтуватися. Додаємо одну чайну ложечку розпушувача і починаємо замішувати тісто. Спочатку замішуємо е, ложкою, а потім дозамішуємо руками. Все просто, ніякого яйця, нічого не потрібно додавати. Тісто замішується дуже легко, тут нічого складного немає, воно дуже простесеньке. Ось дивіться, таке має бути еластичне тісто, не повинно липнути до рук. Все, наше тісто готове. Зараз візьмемо дощечку, трішечки підсиплю борошном і зробимо, сформуємо з тіста таку ковбаску і поділимо на декілька частин. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт, а якщо ви вже готували такий тортик, то теж обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався він вам, можливо, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже-дуже цікаво. Розділяємо тісто, беремо тачівку і тонесенько розкачуємо тісто. Друзі, тісто ми будемо обсмажити на сухій пательні, тому формуйте розмір своєї паляниці в залежності, який у вас буде діаметр пательні. Я ось візьму такий круг, плюс-мінус, щоб орієнтуватися. Розігріваємо гарнесеньку пательню і обсмажуємо до золотистої скоринки з обох сторін на пательні. Пательню нічим не змащуємо. Друзі, я не дуже дружу з розкачуванням тіста, я взагалі з ним не дружу, тому у вас сто відсотків вийде гарніше паляниці, ніж в мене. Дивіться, от паляниця має, бачите, такі пупиришки, значить перевертаємо на другу сторону. Обсмажується воно дуже швидко, приблизно три-чотири хвилини з обох сторін до гарної золотистої скоринки. Хочете трошки більш перепечені, значить трошки сильніше собі припечіть. І все, друзі, ось такі паляниці в нас вийшли. Обсмажуємо паляниці і беремося за готування крему. Нам буде потрібно одне яйце, до яйця додаємо цукор за смаком, я додаю сто грам. Додаємо кукурудзяний крохмаль, таку столову ложку щупчиком. Можете додати борошно, готуємо заварний крем, я борошна не додаю. Перемішуємо, нагріваємо молочко, я нагріваю п'ятсот мілілітрів. Розігріте молочко додаємо ось до нашої цієї маси. Друзі, це звичайний заварний крем, можете готувати за своїм рецептом, ділюся, за яким рецептом готую я. Молочко нагрілося, не доводимо до кипіння, виливаємо половину, розмішуємо, щоб гарнесенько все собі там об'єдналося. І назад виливаємо до молочка, готуємо на маленькому вогні. Обов'язково, друзі, помішуйте, бо воно любить пригоріти, готується на маленькому вогні. Побачите, коли воно вже починає гуснути, підуть такі бульбашки, Помішали, помішали і буде готово. Коли вже повністю крем загус, вже схопився, як то кажуть, додаємо двадцять-тридцять грам вершкового масла, перемішуємо і все, наш заварний крем готовий. Тут нічого такого складного нема. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях, а внизу під відео залишу силочку на заварний крем, як я його готую. Тепер, друзі, починаємо формувати наш тортик. Беремо тарілочку, беремо одну із паляниць. Друзі, я не буду чекати, щоб крем остиг. Звісно, ви можете зачекати, але оскільки я буду тортик смакувати, можна сказати, зразу, тому гарячим заварним кремом промащуємо коржі. Друзі, не дивіться на мої коржі, вони в мене не дуже симпатичні, але це буде дуже смачно, це саме основне. Бо я ще раз нагадую, що я не дружу з розкачуванням тіста, мені ще вчитися і вчитися. Тому формуємо наш тортик, так поки не закінчаться коржі і крем. Посипаємо пелюстками мигдаля, хоча б даю йому півгодини постояти і будемо з вами смакувати. Друзі, зараз розріжу і покажу вам обов'язково в розрізі, хоча він в мене стояв лише півгодини, але він вже бачу м'ягесенький. Звичайно, ви можете зачекати, щоб крем більш стабілізувався і охолонув, і тоді його перемастити і поставити на ніч в холодильник. Як ви собі за бажанням, так і зробіть. Друзі, це неймовірно смачно, просто спробуйте приготувати в умовах, коли нема світла, цей тортик, а якщо у вас газова плита, дуже виручає. Готуйте та смакуйтеся, миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.